Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Письмо малої букви Х». Доброго ранку, діти! Всі рівнесенько сідаємо, працювати починаємо. На цьому занятті ми будемо вчитися писати малу літеру Х. А також дізнаємося, з яких елементів вона складається. Будьте уважні, щоб нічого не пропустити. А допомагати нам сьогодні будуть мудра сова та її учень зайчик. Ось подивіться, це буква Х друкована, а це буква Х рукописна. На що ж вона схожа? На метелика, на два надкушених бублика. А чи схожа рукописна літера Х на друковану? Вірно, схожа. Буква Х складається з двох напівкол. Ось, подивіться. Та якщо ми їх складемо разом, ось так, в нас вийде рукописна буква Х. Мудра сова хоче навчити вас писати маленьку літеру Х. Давайте спробуємо зробити це у повітрі. Візьмемо олівчик та виконаємо ось такі прості рухи. Ось таким чином. В одну сторону та іншу. Малюємо у повітрі наші напівкола. Беремо в руку олівчик, тримаємо його лише трьома пальчиками – великим, вказівним та середнім. Але писати нам допомагає уся ручка. Виконаємо пальчикову вправу.
Ручка коло малювала, на папері танцювала. Розпустилось шире коло, скільки простору довкола. Коло вправо, коло вліво, станцювать вона зуміла. Натомившись, спочивала, потім знову починала. Молодці, дітки! Зараз в нас є ось така з вами заготовочка. Ми з'єднаємо ось ці крапки, щоб в нас вийшла наша літера Х. Будемо з'єднувати таким чином. Спочатку праву сторону. Ось так. З'єднуємо наші крапки, і в нас з'являється напівколо. Ось таким чином. А зараз в іншу сторону з'єднуємо ось так. Подивіться, в нас з вами з'являється інше напівколо. А зараз ми з'єднаємо їх ось таким чином. І в нас з'являється мала літера Х. Ось так. Ми з'єднали усі крапки, і в нас вийшла з вами маленька літера Х. Ви усі добре працювали, були уважні та охайні, і у вас дуже гарно вийшло написати літеру Х. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей!